Тепер, коли mock-сервіс створено та мапінги налаштовано, можна переходити до використання делегатів для інтеграції з зовнішніми системами. Взагалі, налаштування інтеграції з моком зовнішньої системи ніяк не відрізняється від налаштування реальної системи. Так зроблено для того, щоб при переході на реальний інстанс зовнішньої системи або при переході на режим розгортання production не треба було вносити ніяких змін у бізнес-процес. Детальніше про саме налаштування делегатів можна знайти у відповідному відео з цієї серії, де описано зовнішні системи. Тепер перейдемо до нашого прикладу з домашніми улюбленцями. У мене змодельовано простий бізнес-процес. Переходимо до адміністративної панелі, наш реєстр К Т чотири. Переходимо на Admin Tools. Тут шукаємо. Тут в мене є um, такий бізнес-процес Search Pet by Status, який дуже простий. Він um, починається зі стартової форми, де потрібно вказати статус улюбленця, знайти, після чого ми використовуємо делегат Connect to External System V два, де вказуємо нашу зовнішню систему, вказуємо операцію і вказуємо request параметр статус, який ми беремо з стартової форми. Після чого відповідь з цієї зовнішньої системи, у нашому випадку мока, ми передаємо до користувацької форми. Добре, а тоді перейдемо до демонстрації роботи цієї функціональності. Переходимо до адміністративної панелі керування платформою та реєстрами, на швидкі посилання реєстру К Т чотири і відчиняємо кабінет отримувача послуг. А тут в мене є послуга пошуку, пошуку улюбленців за статусом. Обираємо її, вносимо статус улюбленця Available.
Натискаємо "Знайти", і ми бачимо, що нам повернувся пес Патрон. Добре. Те ж саме ми отримаємо і для статусу Pending. Переходимо на доступні послуги, знову стартуємо бізнес-процес, вносимо статус Pending, знайти і бачимо кота Степана. А, Так, а тепер а, про що я казав. А, Ми можемо перейти на сервіс WireMock U I та, знайти, та змінити будь-який мапінг. Змінити будь-який мапінг, наприклад, Available. Ми натискаємо Edit і тут змінюємо, наприклад, ім'я, додаємо знак оклику, бо псу патрону потрібен знак оклику. Добре, а натискаємо Save. Все, Save successful. А тепер, якщо ми протестуємо цей request, ми повинні побачити відповідь із знаком оклику. І тоді ми переходимо знову до кабінету отримувача послуг, переходимо на доступні послуги і знов шукаємо улюбленців зі статусом Available. І знаходимо, що пес Патрон а тепер у нас із знаком оклику. А, Тобто ці зміни а, вони а, підтягуються в рантаймі. А, Але знову мушу а, наголосити на тому, що а, всі зміни, які були внесені у WireMock U I, треба буде перенести в регламент. Бо при наступній бо при наступній, при наступному розгортанні змін в мапінгах WireMock всі зміни будуть видалені. Добре, тепер перейдемо, повернемось до презентації і оглянемо деякі корисні посилання.
Перше, перше посилання — це посилання на документацію цієї самої теми, яку ми тільки но оглядали. Друге — це посилання на документацію по створенню шаблонів запитів у mock-сервісі. Тобто ми можемо перейти по, по цьому посиланню, і нам відкриється документація WireMock сервісу, де ми можемо почитати по, про request mapping і як а, це робити у а, JSON форматі. А, Так, добре. А третє — це посилання також на WireMock, але на документацію по створенню відповідей на шаблон запиту. Тобто ми переходимо по цьому посиланню, і нам відкривається документація WireMock сервісу про Response Templating, де ми можемо також побачити, як у форматі JSON формувати відповіді. Наприклад, як тут, зараз, наприклад, як тут. Тут можна навіть, щоб у відповіді був, була якась, були якісь дані із реквесту. Добре, йдемо далі. І останнє — це документація та інструкція встановлення інструменту O C. Ми переходимо на цю документацію, і тут ми бачимо, як можна встановити інструмент O C для логіну та портфорварду. Так, добре. Тоді на це у мене все. Дякую за увагу. На все добре.